Друзі, усім привіт! На ринку у нас ще є ось такі смачні речі. Десь тут блукав завжди пан Василь, він завжди, завжди десь тут є на місці і дає можливість трішечки е, не голодати людям. Пан Василь, добрий день.
Доброго дня, доброго дня.
Скажіть, що у вас на сьогодні є загалом? Чим пригощаєте людей?
Е, <laughs> Пів тони м'яса, скажімо так.
Чим пригощаєте людей?
Заклали сьогодні бочку. Є реберце, є яловичина наша фірмова, ковбаска домашня, шашличок. Ну, все, як кажуть, як в кращих домах.
Пан Василь, а ви на місці тут готуєте, наскільки я розумію?
Так, так, звичайно.
На місці.
Звичайно, так. Приїжджаємо четверта ранку, робимо закладку, все свіженьке, все гаряче.
Друзі, кого цікавить, реально смачно, ми завжди тут куштуємо смачні ребра молодого вепра, тому запрошуємо усім до смакот. Давайте ще покажемо, як воно все виглядає. Ну, виглядає воно так, так як смакує. Друзі, ходили ми по ринку і знайшли ми пана Ігора. В того чоловіка можна придбати дуже багато цяцьок. Не подумайте цяцьок, цяцьок, <laughs> а саме девайсів для е, перевірки і, ну, ще купа, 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 купа різних девайсів, які відносяться до автомобілів. Е, та, до автомобілів. Правильно, Ігор, я сказав?
Та, добрий день. Та, до автомобілів у нас є діагностика, е, товщиноміри фарби е, з перших рук, без посередників можна придбати любі. Якщо ви плануєте купівлю автомобіля, звертайтеся, виберемо вам, е, чим зробити замір фарби. Є витяжка вм'ятин, є озонація, є діагностика машини. Кого цікавить пробіг визначити, чи, чи був змотаний, все допоможемо.
Все допоможемо.
Все, гарного дня.
Друзі, дякую, Ігор. Друзі, посилання, вся інформація, телефони мобільні будуть внизу прикріплені під цим відео. А ми погнали. Починаємо огляд буси мікроавтобуси. Відразу хочу сказати два слова про ветеринарну клініку «Ескулаб», яка знаходиться у місті Львові. Якщо у вас песики, котики, якісь є звірі вдома, то можна її відвідати. Посилання буде внизу. А ми поїхали. На в'їзді нас зустрічає ось такий, така, ну, будка, можна так сказати. Та? Тут є можливість зробити договір купівлі там, від п'ятисот до вісімсот гривень. Також є працівники, в'їзд. Ми зараз актив, активно бачимо, як автомобілі заїжджають. У нас дев'ята година, трішки далі. В'їзд бачимо, легкові бачимо, буси позаду, позаду мене, ну вже тепер попереду нас. Друзі, давайте так, заглянемо. Перший автомобіль у нас, перший автомобіль у нас Fiat. дві тисячі восьмий рік, шість тисяч. Поруч Volkswagen. Друзі, пишіть в коментарях, хто впізнав, що це за Volkswagen. А хтось вже почитає, та, по інформації. Це в нас дві тисячі п'ятий рік, одинадцятий рік, Т п'ять, чотири на чотири, два і п'ять дизель.
Поруч Mercedes, одинадцятий рік, п'ятнадцять чотириста, два і два дизель, пасажир. Рено, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів. один і шість дизель. Поруч також Рено. Рік дві тисячі шостий, шість двісті. Вантажний варіант. один і дев'ять двигун. Форд. Поруч пасажир. Ось в такому виконанні кузов. дві тисячі, дві тисячі перший рік, я так розумію. два і два дизель. Йдемо далі. Сьогодні, до речі, бусів трішечки є. Жалітися нема на що, щось трошечки є. Є позитивний момент, відразу хочу сказати. Буси зараз заїжджають з вартість в'їзду, давайте так правильно сформулюємо, сто гривень. І тому, я думаю, воно дає свій позитив. дев'ять двісті ціна, сьомий рік, два і два дизель. Рухаємось далі. Ще такі авто у нас в кадрі. Вантажний варіант. По інформації, що у нас чотири п'ятсот тільки ціна є. Йдемо далі. Volkswagen. Вантажний. сімнадцять вісімсот ціна, вісімнадцятий рік. А двигун хороший, до речі. два і нуль дизель. Йдемо далі. Так, наступне авто у нас Mercedes Vito. По інформації є тільки мобільний телефон. Звичайно, що покажу. Все, що можемо побачити, побачили. Рухаємось далі.
Добрий день вам. Поруч Мерседес. Пасажир у вас, так? Пасажир. Це що в нас? Довгий і високий, так?
Довгий, високий, максимально є.
Максималь... Максимально. Максимально.
І заводський пасажир.
Зрозуміло. Двигун хороший два і два. чотирнадцятий рік, вісімнадцять сімсот. Скільки ще в'їзд, скажіть, будь ласка?
Що що?
В'їзд сто гривень.
сто гривень, так.
Все-таки знижка працює.
Так, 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 працює, так.
Супер. Супер. Так, друзі, йдемо далі. Рено у нас в кадрі, дві тисячі шостий рік, п'ять дев'ятсот. один і дев'ять дизель, на жаль, більше інформації немає. На жаль. Позвонити не зможемо, глянути можемо. Доброго здоров'ячка вам. Вантажу пасажир. Йдемо др-, далі, друзі. Що в нас наступне? Впізнаємо. Мерседес. Вантажу пасажир. І по інформації. Доброго здоров'ячка вам. По інформації дві тисячі сьомий рік, дванадцять двісті п'ятдесят. два і два дизель. Йдемо далі. У нас ще декілька позицій, друзі, і на цьому будемо завершувати. Nissan. Наступний автомобіль. Дев'ятий рік, вісім тисяч доларів, два і нуль дизель. Інформацію показую ближче. Глянемо ще його під іншим кутом. Хлопці, доброго здоров'ячка вам. Міряйте, міряйте. Сподобалась машинка? Так, поруч Volkswagen. Блискучий, красивий, готовий до продажі. дві тисячі дванадцятого року, вісімнадцять сімсот, два і нуль двигун, пасажир. Поруч, друзі, свіжо пригнаний, наскільки я бачу по номерах. Вантажний. Йдемо, глянемо ближче, що це за літаючий апарат. А це в нас Volkswagen. Друзі, напишіть в коментарях конкретну модель, хто впізнає. По інформації, це в нас п'ятнадцятий рік, чотирнадцять сто, два і нуль дизель. <coughs> Перепрошую. Мито оплачено на сто відсотків.
Давайте трошечки ось так відійдемо і ще глянемо на це авто. Все, друзі, ідемо на завершення. Volkswagen у нас Т чотири, легендарний автомобіль. Доброго здоров'ячка вам. Ваш автомобіль?
Синів.
Син продає.
Так.
А що, яку ціну хочете за нього?
А я мене зараз малий прийде, то він, то він керує.
Ще думаєте? Керує він. Ну, приблизно думали, якихось там шість тисяч.
А й мене то не цікаво, мене то не цікаво, то його, його товар, його рога, як казав.
Я зрозумів. Зрозумів. Ще інформації, бачу, ніякої немає, так? Ще в процесі. Добре. А скільки в'їзд платили? Ще скажіть, будь ласка, скільки в'їзд?
Він платив, бо він вже легкова була.
Ага, ще й легкова. То він пішов до легкової, мабуть, так? А вас лишив продавати.
Так, войде, во. О.
<laughs> Доброго здоров'ячка вам. Скажіть, будь ласка, о, бачу, ви мене знаєте, та? Мої вітання. Скажіть, будь ласка, скільки в'їзд давали?
Е, пакет купляв.
А ви пакет собі купили, так?
Так, так, пакет.
Зрозуміло. Питання таке, яка ціна? Щось скажіть, люди, може, захочуть придбати.
Е, машина, ціна на віддачу сім вісімсот.
сім вісімсот. Ще номер телефону називайте.
На віддачу. Е, но, то я дам свій, боже, я свого не пам'ятаю номера, дам свій і кума.
Давайте, давайте два.
Е, зараз секундочку.
Нічого, подивіться, час є.
Ноль. Зараз секундочку, б'єте. Він поставив машину, я.
Угу. З двох телефонів дивитесь, так? <laughs>
Ні-ні, бо на одному одна карточка, а на другому. Номер телефону, мій контакт, секунду. нуль дев'яносто дев'ять два чотири два двадцять чотири п'ятдесят сім. Михайло.
Михайло, прийнято. І що ще скажете про машинку? Скільки часу ви вже користуєтесь нею?
Машин... Машинка була куплена для себе, десять років від'їздив, бо то суто для дітей купляв, дітей теж возив дітей, тепер вже діти дорослі, продаємо.
А хто сьогодні з вами на допомогу прийшов?
Батько, батько.
То батько сьогодні на допомозі, так?
Батько, бо там ще одна машина, кумові виганяв і батько.
Зрозуміли. Ну, молодці.
два і п'ять мотор, машина хороша. Помальована півроку, бо був такий вже вигорівший лак і помалював. Низ оброблений, все обробив так, як для себе.
Угу.
Автомобіль.
Технічно справно, готова на продаж.
Все повністю так.
І дивитесь наш канал, я так розумію, бачу по очах, так?
Так, обов'язково.
Дуже приємно, дякую.
Взаємно.
Так, друзі, давайте ми ще по колу покажу вам цей автомобіль. І ми на цьому будемо завершувати.
Як ви там пишете.
Усім дякую, не забуваємо підписатися на канал та поставити палець вгору. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів!